Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні буде друга моя розпаковка постільної білизни. Я вже на каналі показувала одну. Хто не знає, то я продаю постільну білизну якісну, натуральну, по дропшипінгу. І все, що я вам сьогодні покажу, можна в мене придбати за посиланням в описі під відео. Я, звісно, на огляд взяла не всі постільні комплекти, тобто є деякі кольорові гами, які я не брала, але я вирішила все-таки, що саме ось ці постільні комплекти, які я вам сьогодні покажу, їх буде 7. Це, здається, самі топові модельки. Тому давайте подивимося, що я там взяла.
Ось така велика в мене коробка. Тут відкриваю і будемо з вами розпаковувати.
Після останнього мого відео огляду на постільні комплекти в мене було дуже багато саме на ті комплекти замовлень, тому що людина бачила, які вони є насправді. Якщо це відео набере багато переглядів, то я обов'язково буду випускати такі відеоролики 2 рази на місяць з новинками якимось, які можна в нас придбати. До речі, перед тим, як показати вам повністю весь огляд, хочу наголосити, що у нас є перешив, тобто я беру постільну білизну відразу від виробника, і там є перешив простирадла під резинку, під ваш матрас, і там є перешив наволочок на розмір 50 на 70 або на ваш розмір. Я знаю, що подушки бувають різних розмірів. Так, зараз я вам покажу, що в мене тут за краса приїхала. Як бачите, тут у мене перший комплект – це європостіль. Ми її зараз одягнемо і покажу вам, як же ж вона виглядає на ліжку. Але вже бачу, що по якості вона просто супер. Вона просто неймовірна.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout.
Брала я собі на огляд три види постільної білизни. Це півтораспальний, двохспальний та євро. Із двохспальних взяла тільки ось таку постіль.
Вона мені досить так сподобалася, це біло-сіра. І ми з вами зараз її одягнемо, я покажу, як вона виглядає. В мене взагалі вдома двохспальну постіль маємо тільки на чоловікове ліжко, і туди її беру завжди. І ви знаєте, вона мені так подобається, можливо, я її навіть собі лишу. Хайно ми її одягнемо.
Я від цього комплекту просто в захваті і буду замовляти його 100% собі у євророзмірі на своє ліжко. Простинь на резинці зроблю і наволочки 50 на 70, бо в комплекті завжди йдуть 70 на 70. Цей комплект, напевно, у мене кума забирає. Ну, дуже він класний. Дуже-дуже рекомендую. І їх, ну, так трошки ще є. Так що можете замовляти, посилання не забувайте в описі під відео.
І наступний в мене тут це ось такий комплект постільної білизни. Тут на картинці він виглядає трішки світлішим, але в постачальника він виглядає трошечки темнішим. Дивлюсь тут, що він також в такому сірому, червоному кольорі білому. Будемо зараз з вами відкривати і дивитись.
Це мега новорічний постільний комплект. Ось так виглядає простирадло. Ну, а ось так виглядає підковдра. З однієї сторони вона точно така сама, як простирадло, а з іншої дуже-дуже святкова, з гілочками сосни і ось такими іграшками. Наволочки вже в комплекті можуть бути різні.
Ну, а тепер давайте поглянемо на комплекти півтора спальні. Я їх взяла 4 штуки. І дивіться, що саме брала. Ось такий різдвяний комплект, він яскраво-червоний, хоча, я вам скажу, він не такий вже і в'їдливо-червоний, гарний колір, спокійний такий. Ми зараз його будемо одягати і дивитися. Бачите, візеруночки дуже класно надруковані. Ну, в основному відкриємо, побачимо.
Далі взяла ось такий біло-червоний. У мене у сина біло-чорний постільний комплект і дуже класно переться в використанні. Ну, я не знаю, вже декілька місяців користуємося, і син у мене дуже задоволений, тому я думаю, біле із червоним також буде класно. До речі, ця постільна білизна, вона не линяє і не переживайте, ви не встанете <laughs> червоні після того, як поспите під такою постільною білизною. Ось цей візеруночок мені взагалі дуже-дуже подобається. Подивіться, як це все святково, красиво виглядає. Ось на самій фотографії, ось цій, зробленій в програмі, виглядає не так красиво, як насправді сама постіль. У такому самому стилі, тільки сіре із білим, виконана ось така постільна білизна. До речі, ці всі комплекти є в різних розмірах. Я просто брала різний розмір кожної постільної білизни, щоб показати вам асортимент. Кожна білизна буває в розмірі 1,5, двохспальна або євро. Є навіть сімейні комплекти, але просто треба писати, чи вони є в наявності. Також дуже цікавенька постільна білизна, будемо дивитися. І останнє, що я вам покажу, це ось така постільна білизна із зірочками, гномиками. Ну, цікавенько.
Our hearts beat to the city streets.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Ви знаєте, поки знімала це відео, виставляла паралельно в своєму телеграм-каналі ці всі фотографії постільної білизни, і в мене декілька комплектів вже відразу забрали. Топчик. Так що замовляйте. Якщо вам цікаві такі огляди, такі розпаковочки, то запрошую вас підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео і написати обов'язково якийсь коментар. А ще не забудьте написати в коментарях, чи робити ще такі розпаковочки, тому що постільних комплектів є дуже багато різних, і всі я вам показати за один раз 100% не можу. Тому зустрінемося з вами у нових цікавих розпаковочках. Всім па-па-па-па!